Приміщення Городоцької дитячої музичної школи важко назвати закладом, де мають навчатися діти. Чому? Тріщини на стінах та стелі, відсутність вбиральні, темні коридори та старі меблі. Це іще не весь перелік проблем, які наявні у музичній школі, де навчаються, до речі, більше двохсот дітей.
Цей сюжет транслювався в ефірі дванадцятого вересня. Тоді комісійно було визнано аварійність приміщення музичної школи та необхідність його капітального ремонту. Пройшло майже три місяці та змін жодних. У стінах цього приміщення виховують культурну та творчу еліту нашої країни. Тут прищеплюють дітям любов до всього прекрасного. Майбутня піаністка Марія займається музикою вже третій рік. Заради навчання тут дівчинка покинула інше захоплення – танці. Вона талановита музикантка, переможець багатьох конкурсів та фестивалів, змушена миритися з неприйнятними для дітей побутовими умовами.
Мені подобається тут викладачі, тут дуже, тут дуже професійно навчають, але умови в нас дуже-дуже незручні. Я, я добираюсь з, ре- з аеродрома і, і проводжу тут півдня, але ні в туалет нормально не сходиш.
Дивина та й годі, поки всюди говорять про те, що потрібно дбати про дітей, вихованці музичної школи в двадцять першому столітті в туалет бігають на вулицю. Та якби ж це був хоча б нормальний туалет, так ні. Він тут у жахливому стані. Внутрішній є, але не кращий.
Мені тут добре вчиться, все добре, але ну, немає, тут інколи холодно, немає куди сходити в туалет.
Не додає оптимізму і стан самої будівлі. З жахом учні та викладачі щодня спостерігають, як вона потрохи розсовується. Тріщини у стінах збільшуються просто на очах. І скільки ця будівля ще простоїть, гарантій не дає ніхто.
Коли в нас пару років назад добудували ось цю прибудову, я вирішив перебрати з того класу в цей клас. Я думав, що так як добудована, добудовувалася з одною метою, щоб школа не впала, тому що в нас ця стіна була аварійна. Я думав, раз це добудова, значить в мене, я буду займатися в хорошому класі. Але вийшло я всього-навсього другий рік ось в цьому класі, як здали клас. І що я хотів би показати, оці тріщини, от наскільки школа відійшла. Це, це ж які страшні тріщини, видно, що плінтуса вони повідходили. Ось тому, де, наскільки от в протилежний клас у нас є тріщина, і в нас ще проходять тріщини по плитах, які відходять разом на цих стінах.
Втішають дітей лише викладачі, які, як вони зазначають, є дуже добрими та професійними. Саме від них вони заряджаються оптимізмом та вірою у краще. Але, повернувши голову в іншу сторону, знову в очі кидаються страшні тріщини.
Зайшла була Е, в суботу, якось після обіда, то там кусок такий навис. То такої, якби дитина йшла, воно би впало, ще би, ну, по голові добре видалося. То я його взяла таким куском, витягнула, і воно так, якби воно далі не тріскало, воно трималося, просто було потріскане, а воно з кожним разом сунеться і сунеться.
Дуже хочу нової школи, щоб були більші зали, більші приміщення, щоб актовий зал у нас був, щоб батьки могли приходити на концерти, на звіти класів. Класи дуже маленькі, хочу, щоб також були більші.
Школа в нас маленька, займатися місця мало, акордеонів лише два, баянів мало і то всі старі.
Керівник ж закладу культури просто втомилася про це говорити. Ледь вдалося її вмовити на інтерв'ю і цього разу.
По наших проблемах вже неодноразово в нас були і комісії, і телебачення приходило, знімало, і фотографували. Але на сьогоднішній день проблема так і не вирішена. Хоча всі бачили, погодилися з тим, що треба е, приймати якісь рішення і міняти або про перехід в інше приміщення, або це доробляти е, капітальний ремонт. Але на сьогоднішній день все так, як було, так і залишається. Ми живемо в аварійному приміщенні.
Викладачі цієї школи навчають дітей високих моральних цінностей і намагаються звести до мінімуму вплив незручних побутових умов у школі. Та жорстокі реалії сьогодення доводять, що до цих дітей усім, крім цих викладачів, байдуже.